Вітаю вас, шановні! У Черкаській області шукають рідкісну рослину. Ні, не рідкісно земельні матеріали, а рослину, а саме сон-траву. На Черкащині, на схилах балок, по берегах річок, на курганах, на пагорбах, ще де-інде зустрічається сон-трава. А саме два види – сон а, чорніючий та сон розкритий, яка занесена, до речі, до Червоної книги. Квітне сон-трава у квітні-травні, тому й не дивно, що ми у Соборному парку її зараз не знайшли. Так, отакі ми розумники. В лютому шукали квіточку. На жаль, останнім часом через а, розорювання балок, пагорбів та забудови популяція сон трави різко скоротилася, про що повідомляє Київський еколого-культурний центр. Так і кажуть, ми не хочемо, щоб за оранки зовсім було знищено сон траву у Черкаській області. Тому для охорони сон трави ми створюємо заказники та пам'ятки природи. За їх же словами, вже три пам'ятки природи було створено для охорони сон трави на Черкащині. Цікаво, що у пошуку, до речі, сон трави екологам дуже допомогли місцеві жителі, які також хочуть зберегти красу нашої області. Тому екологи звертаються, ну а ми транслюємо до жителів Черкащини у випадку, якщо ви знайшли цю рослину, звертайтеся до Київського еколого-культурного центру, так і напишіть а, в пошукачеві, в гуглі, там де-інде, а, Київський еколого-культурний центр або КЕКЦ. Або от їх номер, за яким можна написати в Телеграм. Ну або ж, якщо ви це дивитеся на Ютубі або в соцмережах, напишіть це нам в коментарях, а ми перекажемо. До речі, дуже важливо, сон-трава – це отруйна рослинка, тому не торкайтеся її. Краще просто зробіть фото для екологів, якщо ви, звісно, знайдете її там десь в квітні або травні. До речі, дирекція парків, можливо, ви знаєте, де ця рослинка може зростати навесні.